Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталя Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Відремонтувати Звенигородську лікарню просить жителька Тальнівщини.
Я не думаю, що на сьогоднішній день це є питання актуально важливим.
Черкащани подають анкети на вступ до штурмових загонів.
Наш загін формується для контрнаступу.
Як стоматолог із Черкас лікує захисників на передовій.
Військові стоматологів бояться.
Відремонтувати Звенигородську лікарню просить жителька селища Левада, що на Тальнівщині, Людмила Куйбіда. Каже, місяць тому там лікувався її чоловік, і умови були неналежні. Директор медзакладу Вардан Айрапетян пояснює, гроші нині спрямовують на найнеобхідніше – це забезпечення електроенергією та киснем. Ситуацію з'ясовувала Тетяна Рева.
Можливо, моє звернення комусь збереже життя.
Говорить жителька селища Левада, що на Тальнівщині, Людмила Куйбіда. одинадцятого січня її чоловіку стало зле.
Під час крапельниці в нього стався гіпертонічний напад. Буквально за десять хвилин лікарі нас відправляють в Звенигородку.
Далі, каже, був переїзд до Звенигородської лікарні. Його поклали у неврологічне відділення.
Грязно, матраси порвані, одіяла порвані, у стінах дирки, таракани бігають. Нас було, як я так узнала, в відділенні сорок, сорок чоловіків. А це відділення предназначене тільки для дев'ятнадцяти.
Нині чоловік пані Людмили прикутий до ліжка, розповідає вона. Йому поки складно говорити та їсти. У Звенигородській лікарні директор показує неврологічне відділення, де лікувався чоловік Людмили Куйбіди. Заступник директора з медичної частини Георгій Дімов розповідає, в той день був наплив пацієнтів. Та й окрім цього, говорить, навантаження на медиків за два роки зросло через збільшення сфери обслуговування.
Район обслуговування у нас збільшився десь із, із п'ятдесяти тисяч населення приблизно в двісті, ну, більше двохсот тисяч населення. Тобто навантаження зросло в чотири рази.
У неврологічному відділенні відремонтували лише частину приміщення, розповідає директор Вардан Айрапетян.
Но неврологическое отделение было рассчитано на двадцать коек, и оно продлевалось вот до настоящего момента, до той вот решетки, перегородки, которая отделяла неврологическое отделение и денный стационар.
Пізніше там лікували ковідних хворих, нині ж знову пацієнтів із неврологічними розладами. І ремонт там має бути капітальним, як і у відремонтованій частині, але на це потрібні додаткові гроші, говорить директор.
Казначейство не пропускало, не запретило проплаты по ремонтам.
Ось це палати, в яких лікували жителя селища Левада. Вардан Айрапетян каже, нові матраси вже придбали.
Мы давно их э, то самое выписали, но получили буквально несколько дней тому назад. Сейчас у нас объявленный тендер еще на двенадцать кроватей функциональных именно для неврологического отделения, но не знаю, когда мы их получим.
Нині ж, додає директор, гроші намагаються спрямувати на найнеобхідніше.
Обеспечение электрическим током больницы. У нас два генератора. Повторно проводится линия оксигенации кислорода.
Близько чотирьох з половиною мільйонів гривень витратили на кисневу станцію та мільйон двісті на генератор, говорить заступниця міського голови Оксана Бугаєнко.
Є нагальніші питання, які сьогодні, ну, як помимо ремонтних робіт, адже це і е, киснева станція, це і генератори. От, тому на сьогоднішній день ми працюємо в цьому напрямку. Але, звичайно, є проблемні питання, це ремонтні роботи, але я не думаю, що на сьогоднішній день це є питання актуально важливим.
Втім, за можливості спробують повернутися і до питання ремонту.
Ви бачите, це стара, стара будівля, але ж на все кошти зараз війна, на все не, не вистачає.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Вони були однокласниками. В Золотоноші сьогодні попрощалися з двома військовослужбовцями – Павлом Тимошенком та Ігорем Шевчуком, повідомила речниця територіального центру комплектування у Черкаській області Аліна Кривошея. Обидва чоловіка добровольцями пішли на фронт і в перший день повномасштабного вторгнення вступили до лав Збройних сил України. З різницею в один день вони загинули на Донеччині, боронячи країну від російської навали.
Площа Героїв Майдану в Золотоноші. Тут збираються друзі, рідні та колеги військовослужбовців, аби провести їх в останню путь. До двадцять четвертого лютого Павло Тимошенко дванадцять років працював телеоператором на телеканалі «Інтер». До того була низка інших телеканалів, розповідає його колега Олександр Таран. Каже, чоловік був професіоналом своєї справи.
Якщо навіть е, точка, з якої він знімав, комусь також подобається, він просто уступить, дасть можливість зняти, а сам потім прийде і сам зніме. Е, ну, я говорю, взагалі Паша, він з чотирьох сторін був захищений від цієї війни. Він міг не їхати.
Завжди врівноважним та поміркованим пам'ятає його колега Ірина Васюра. Пригадує, як її підтримував Павло.
Він для мене був, власне, і прикладом, можна сказати, тому що я, якщо починала панікувати, дивлюся на Пашу. Ага, Паша спокійний, з людьми балакає, виважено. Оця фірмова його посмішка, він завжди цікавився справами, цікавився, в кого як емоційний стан, що, можливо, якась допомога.
Допомагав постійно рідним, розповідає про старшого брата Роман Тимошенко. Каже, обожнював дітей та дружину, завжди піклувався про батьків.
Брат самий вірний, самий доброзичливий, міг завжди підтримати як найменшого брата, тобто мене, кохав рідних, батьків.
Павло Тимошенко добровольцем пішов воювати у перший день повномасштабного вторгнення. Отримав позивний «Знахар». Його однокласник Ігор Шевчук також добровольцем пішов у військкомат у перший день. Там з ним познайомився Іван Ковтун. Каже, робота в руках Ігоря кипіла, тож позивний він отримав «Шаман».
Він дуже був майстровитий, дуже порядний. Він чист, чистий був українець. І, і вишиванку, є фото в інтернеті, він вишив, він дійсний, дійсно українець, і він як достойний до цієї вишиванки.
Ігор Шевчук знався на медичній справі, розповідає його побратим Іван Пацьора. А ще, каже, діставав побратимам необхідні ліки.
Він був дуже добивний, він все старався для побратимів, все для взводу, він все робив, ті самі медикаменти, машини, він все пробивав, все робив. У нього дуже багато знайомих було, йому дуже багато хто допомагав.
Загинули однокласники з різницею в один день у боях поблизу Вугледара на Донеччині під час штурмових дій противника. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
У Черкасах облаштовують укриття для територіального центру соцдопомоги та реабілітаційного центру «Жага життя». Розраховане воно на півсотні осіб, розповів керівник терцентру Андрій Сегеда. Під час повітряних тривог туди спускатимуться пенсіонери, дорослі та діти з інвалідністю. Для цього там встановлять спеціальний підйомник. Також у приміщенні передбачений душ та туалет. На таке укриття очікували давно, пояснює Юлія Сухомудренко, мама дитини з аутизмом.
Відвідує син центр реабілітації «Жага життя», але крім мого сина відвідує цей центр дуже багато дітей, близько сорока на даний момент. Я вважаю, що нашим діткам потрібне сховище, тому що особливо під час війни, так як дітки реагують зовсім по-різному на дану ситуацію, на повітряні тривоги, їх потрібно убезпечити.
Самі будівельні роботи виконані десь на сімдесят відсотків. Ще передбачається встановлення обладнання. Ну, думаємо, що завершимо протягом місяця.
На облаштування укриття спрямувала півтора мільйона гривень із міського бюджету, розповів керівник департаменту соцполітики Євгеній Данченко. За тиждень сотня добровольців із Черкащини подала анкети на вступ у штурмовий загін «Сталевий кордон», розповів начальник відділу комплектування Головного центру підготовки особового складу Держприкордонслужби Олександр Чубенко. Нагадаю, національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу» на Черкащині стартувала третього лютого. В її межах формують вісім штурмових бригад на базі Нацполіції, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Як доєднатися до таких підрозділів та які завдання вони виконуватимуть, дізнавалася Дар'я Шевченко.
Цей Загін, ну, виїжджає на, на якусь задачу.
Відповідні задачі.
Да.
На консультацію до прикордонників прийшов черкащанин пан Юрій. Каже, хоче дізнатися більше про вимоги до кандидатів та умови служби.
У нас йде воєнний стан і йде необхідність захисту нашої держави. Також треба брати до уваги, що якщо є бажаючі людей, в яких є не тільки бажання, а й саме наполегливість і необхідність відстоювати нашу державу, то вони можуть вступити без проблем.
Набирають людей до новоствореного п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», каже начальник відділу комплектування Головного центру підготовки особового складу Держприкордонслужби Олександр Чубенко.
Саме наш загін формується для контрнаступу, для відбиття агресора уже з, з нашої території України.
Зі слів Олександра Чубенка, до підрозділу можуть долучитися чоловіки та жінки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Для цього необхідно подати заявку онлайн або прийти особисто до центру надання адміністративних послуг. З собою мати паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток або посвідчення, довідку про несудимість, фотокартки, а також заповнити анкету кандидата.
І ми по цим особистим даним вже його попередньо вивчаємо. Якщо він нам підходить, ми йому телефонуємо і, і пропонуємо з документами, деякими документами прийти у відділ комплектування на оформлення.
Охочі можуть підписати трирічний контракт або мобілізуватися до підрозділу, пояснив Олександр Чубенко. Людей беруть як з військовим досвідом, так і без нього.
Ці громадяни, які не мають військової спеціальності, вони пройдуть навчання, злагодження і тільки тоді будуть залучені до виконання завдань.
Зарахування до лав бригади відбуватиметься у чотири етапи, говорить Чубенко. Це тестування, медична комісія, перевірка фізичної підготовки, співбесіда.
Пропонуємо їм всі соціальні гарантії відповідно до законодавства України. Вони можуть реалізувати себе на певних посадах за своєю військово-обліковою спеціальністю або навчитися чомусь новому, а також гідне грошове забезпечення. А під час виконання бойових завдань вони будуть ще додатково отримувати додаткові виплати і премії.
Зі слів Олександра Чубенка, ця кампанія спрямована на вмотивованих людей, які добровільно записуються до тих бригад, які найкраще підходять їм за ідеологією та цінностями. Програма в Україні триватиме до березня. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Тризуб два, Тризуб Аліса. Ці назви військові на передовій знають не з чуток. Це пересувні стоматологічні кабінети, в яких дантисти лікують зуби бійцям із дві тисячі п'ятнадцятого року. Розповів Суспільному стоматолог Валерій Горбенко. Він має більше сотні виїздів у зону бойових дій. До Міжнародного дня стоматологів, який відзначають дев'ятого лютого, історію лікаря-волонтера розповість Вікторія Будавіцька.
Шеврони всіх тих підрозділів – це Тризуб два і це загальний Наш тризубівський волонтерський шеврон. А це так, це хлопці з тих підрозділів, де я був, де ми були.
Крім шевронів, приймальня Валерія Горбенка завішана подяками та грамотами від військових. Чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого мав більше сотні виїздів до військових на передову в складі борту «Тризуб Аліса».
Борт Аліса зараз служить в уже бригаді морської піхоти, новоствореній бригаді. Раніше вона була в п'ятсот третьому батальйоні, зараз Аліса жива.
Протягом цього року, говорить, працювати на виїзді доводилося менше.
Було дуже багато незрозумілих ситуацій, куди їхати, де їхати, чи нікуди не їхати. Потому зараз за, ці, за цей майже рік в основному інший напрямок допомоги військовим.
Тож нині лікує військовослужбовців у Черкасах. Сьогодні приймає Алі Хамідуліна, з яким познайомився у дві тисячі сімнадцятому.
Хлопці кажуть, ну скільки ж ти будеш гратися, це саме, приїжджай. І ті, а він спить на твоїй кроваті, на твоєму місці. Я приїхав, і так ми з Валерою познайомились, він мені одразу вирвав зуба, і ми подружилися.
Мужні, спритні, вольові українські військові нічого не бояться, додає Валерій Горбенко, окрім стоматологів.
Військові стоматологів бояться. Бояться, вони теж живі люди, дуже бояться. Там було декілька кумедних історій. І тікали з крісла, було таке, що да, і привели хлопця з гострим болем. От, він дуже панічно боявся, і ще двоє його друзяк, незважаючи на анестезію, ото втовпилися, в буквальному сенсі слова тримали.
Нині волонтери працюють над створенням ще одного пересувного кабінету, розповідає лікар. Потреба у їхніх послугах на фронті меншою не стає, адже лікують тут за світовими стандартами.
На жаль, військові протоколи військової стоматології десь з сімдесятих, з вісімдесятих років не змінилися від слова взагалі. На жаль, військових стоматологів, ну, цьому може не вчать, може, ну, не знаю, але це треба міняти і міняти повністю.
Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Це була остання інформація випуску. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.